Вітаємо з випуском новин від чотирнадцятого серпня команди Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Керуючись в своїй роботі принципом «краще попереджати правопорушення, ніж усувати його наслідки», патруль муніципальної варти здійснює обхід районів міста визначеним маршрутом.
Патрулювання Перемоги. Будемо перевіряти всі злачні місця.
Серед таких, звісно, магазини наливайки, такі собі бермудські трикутники, де разом з грошима зникає і ваша свідомість через зайво випитий алкоголь.
Поки що нікого немає. Позаду магазину також все чисто.
Магазин "Європа". На даний час все тихо, без пригод.
Пізнаваність та сформований авторитет інспекторів муніципальної варти на районах – це вже п'ятдесят відсотків дотримання правопорядку. Інші п'ятдесят відсотків – це систематичні рейди.
Бачимо, все спокійно, правопорушень не зафіксовано. Знаходимося на районі, патрулюємо на місці.
Про вимогливість інспекторів муніципальної варти до норм поведінки в громадських місцях вже добре знають наші містяни, тому і результати не забарились.
Все добре, без правопорушень. Йдемо далі. Парк Перемоги. Все добре, йдемо далі.
Тіра. Без порушень.
Унеможливити присутність асоціальних осіб на дитячих майданчиках також серед завдань патрульних муніципальної варти.
Перевірили дитячий майданчик. Все чисто та спокійно.
У вечірній час такі об'єкти стають місцями посиденьок з хмільним.
Вулиця Перемоги, чотирнадцять. На дитячому майданчику нікого немає. Ніхто не розпиває алкогольні напої. Патрулюємо далі.
Центр міста, біля А Т Б. Все добре, все тихо.
А далі з настанням сутінок разом з небезпекою, що криється в темних закутках, зростає пильність і відповідальність муніципалів.
Проходимо кожний куточок.
Особливе місце в таких вечірніх рейдах займає несення варти в спальних мікрорайонах міста, аби убезпечити ваші сімейні вечори та ночі.
Патрулювання Перемоги. Все тихо та спокійно.
І такі профілактичні рейди ведуться двадцять чотири на сім, бо громадська безпека була і буде понад усе, особливо в місцях масового скупчення людей.
Все тихо. Ніхто не вживає алкоголь. Люди віддихають. Все добре.
Все буде добре, якщо кожен громадянин міста з відповідальністю і розумінням буде ставитися до вимог часу та правил громадської безпеки. Сутінки, лунає сигнал повітряної тривоги. Неповнолітні діти гуляють за два кілометри від домівки. Шановні батьки, то не є норма.
Поза нормою і законом розпиття алкоголю в громадських місцях, ще й на спортивному майданчику, де поряд бавляться діти.
Да это не имеет значения, какой сегодня день.
День строителей сегодня. Все, извините, пожалуйста, больше не будем. Мы, мы забираем, мы уходим.
Просто, ну, не распивайте так в открытую. Ну, общественное место.
Ребят,
Распивать алкоголь нельзя.
Тим паче ви ж будівельники, творці таких прекрасних споруд для дітей. І так легковажно нехтуєте законом. Не нехтуйте такою простою і доступною вимогою заборони пересування та паркування в парках та скверах малогабаритних транспортних засобів.
У парку їздити не можна.
Понял?
Заборонено.
Больше не повторится.
А зі злісними порушниками, якщо попередження вже не перше, тільки так.
Будьте так добры, ключи от мотоцикла. Ключи от мотоцикла муниципальная варта изъяла. Завтра в горисполкоме их получите.
Одним з напрямків служби інспекторів муніципальної варти є протидія перебуванню осіб у стані алкогольного сп'яніння в громадських місцях. І це особливий клопіт, бо у кожного своя причина, привід і своя норма випитого.
Где ты пил водку? Тут недалеко? Да. Наливайки.
Какая разница, выпил, не выпил.
Зараз яка різниця, а потім вас таких доводиться супроводжувати додому.
Может, плохо вам стало?
Нет, нехорошо.
Добре та й добре, бо випадки бувають різні. Зайвий алкоголь і ви не тримаєтесь на ногах, і навіть допоміжні засоби тут не в поміч.
Давайте поможем вам встать.
Декого зелений змій косить на повал, тоді й товариш не товариш. Губиться не тільки речі, а й свідомість. Превалює ненормативна лексика.
Тихо.
Ти підер ти, сука, ти мене
Тихо.
Ебать, как можно говорить?
знаєш по житті. Він мене по житті знає.
Що ж ви таке вживаєте, що губитеся і в часі, і в просторі?
Живешь ты где? Где ты живешь?
Бувають випадки, коли допомога потрібна самим медикам через свавілля таких собі, ніби постраждалих осіб. Секунди часу громадянин явно в стані наркотичного сп'яніння з ознаками побиття влітає в травматологічне відділення міської багатопрофільної лікарні, зносячи все на своєму шляху.
Все побил.
І потім, як ні в чому не бувало, ліг спочивати.
И лег спать?
Я,
Под чем-то, наверное, да?
я, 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 у меня, у меня, у меня чуть это, у меня побили и подрезали немного.
Як факт, слідів нанесення ножових поранень на тілі не виявлено. Вже після виклику поліції з'ясували, що ця особа тікала від своїх же нібито друзів. Деталі обставини події з'ясовуватимуть правоохоронні органи.
Про те, що є категорія жінок, які на своєму шляху і коня зупинять, і в палаючу хату війдуть, ходять легенди. Одна з таких вона сама чарівність та самовпевненість.
Что вы на меня симпатичные ребята и, и хотите меня видеть.
Ну дуже нав'язлива жіночка, такий собі реп'ях у сукні.
Ну зачем мне тебя именно прицепить?
Отцепись от меня, пожалуйста.
А ось і розв'язка.
Ты такой тупой. Главное, я говорю, я завезу тебя.
І тут хто кого завезе, то незрозуміло, битий не битого. Що маємо, то маємо. Ні на мить не припиняється рейд інспекторів муніципальної варти по попередженню та фіксації порушень правил дорожнього руху. Впевнено йдемо до поставленої мети безпечного та комфортного руху містом.
Наразі все чисто, ніхто не порушує правила паркування. Просуваємось далі.
Дотримання правил дорожнього руху – запорука уникнення попереджень про правопорушення.
Писуємо попередження по вулиці Ізмаїльській. Порушення правил паркування.
Ваші власні зручності не мають заважати іншим. Читайте знаки, дивіться на розмітку, дотримуйтесь дистанції.
Стоїте під дією знаку «Зупинка та стоянка заборонена».
Пам'ятайте, що така парковка стає перепоною руху іншим, створює затори та обмежує видимість, як результат – дорожня транспортна пригода. Завдяки висловленому вотуму довіри громадянами міста до працівників муніципальної варти, встановлення двостороннього зв'язку через офіційний телеграм-канал, телеграм-чат та телефоном гарячої лінії муніципальної варти, що у вас на екранах нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім, кожен мешканець міста впевнений, що допомога від муніципальної варти прийде вчасно двадцять чотири на сім. Ми працюємо для вас, поруч з вами і для вашої ж безпеки. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.